Слава Україні! Я хочу передати слово новому керівнику відділу освіти, молоді і спорту Погранична Марія Євгенівна. Щиро дякую.
Всечесні отці, вельмиповажні гості, шановні вишнівчани та жителі усієї Вишнівецької громади. Ми раді вітати вас сьогодні на цьому чудовому святі, святі відкриття стадіону «Вишнівець». Разом із вами ми впевнено крокували до цієї події. Разом із вами ми проживали трагічний тиждень, який передував цим урочистостям. Ми пройшли крізь біль, страждання, крізь суперечки. Ми переборювали в собі жахливий страх. Ми разом ридали, проводжаючи в останню путь ангела з обламаними крилами Мукоїд Ірину. І разом із вами ми щиро просили справедливої кари для тих, хто забрав у неї життя. Плакало небо і плакала земля вчора, коли ми разом із вами проводжали в останню путь ще зовсім юного хлопчину із села Поляни Якубовського Андрія, який заради того, щоб забезпечити хороше життя тут, на рідній землі, поїхав на чужину і повернувся в труні. Сьогодні ми з вами не маємо жодного морального права не згадати тих, хто поклав своє життя на Майдані та в зоні АТО, щоб сьогодні ми разом із вами раділи цьому чудовому святу і мирному небу. Тож